Картопля-другий хліб, тому до посадки ставляться серйозно, адже від способу і місця закапування бульб залежить врожайність. Під соломою з осені земля переорюється так, щоб коріння трави залишалися зовні. Якщо цей спосіб застосовують не в перший раз, ґрунт копають з відслужила сезон соломою. При такому підході навесні дачника чекає волога, пухкий ґрунт, щедро удобрена перегноєм. На неї просто розкладають бульби, дотримуючись відстань в тридцять п'ять-сорок сантиметрів між коренеплодами. Зверху посадкову картоплю прикривають двадцятисантиметровим шаром соломи. Такий покрив перешкоджає росту бур'янів і утримує вологу в ґрунті. Також відпадає необхідність розпушування і підгортання. Замість соломи можна додати настил сухих стебел. Недолік методу поширення гризунів під підкладкою. Під плівкою. Плівку розстеляють безпосередньо на землі або натягують на каркас. Зораний і удобрений ділянку покривають темним поліетиленом, в якому в шаховому порядку роблять прорізи у вигляді хреста. Довжина розрізу десять сантиметрів. Кожен отвір поміщають пророщений бульба. Завдяки тому, що темна поверхня притягує сонячне світло, ґрунт під нею швидко прогрівається, картопляні саджанці активно розвиваються і ростуть, якщо при цьому використовують ранні сорти. Урожай збирають вже в кінці липня, до збирання скошують гілки рослини і згортають плівку. Потім збирають рясний урожай з землі. Так як метод сприяє розвитку гіллястої кореневої системи, такий спосіб звільняє від прополки і підгортання посадок, але в посушливе літо ускладнює полив. В мішках метод підходить для ділянок, які потребують економії місця, і для дач з несприятливими умовами. Мішки вільно переміщаються на більш вдалі в цьому сезоні місця. Для способу підійдуть невеликі повітропроникні мішки, краї у них загинають і наповнюють живильним ґрунтом на висоту двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. У ґрунт висаджують кілька пророщених бульб і засипають двадцятисантиметровим шаром землі. М'яку тару ставлять в сонячне безвітряне місце і зміцнюють. Щоб уникнути падіння, у міру зростання картоплі краю мішка відгинають, досипають ґрунт, поливають. Перебуваючи в мішках, бульби не загнивають навіть в дощове літо. Їх не треба прополювати і підгортати, але слід запастися достатньою кількістю родючої землі. Під лопату ділянка попередньо розорюють, потім починають посадку. Щоб ряди вийшли рівними, через ділянку натягують мотузку, закріплену на кілочках. По цій лінії через тридцять-тридцять п'ять сантиметрів викопують лунки, в них закладають бульба і добрива. При формуванні нового поглиблення викопана земля йде на покриття саджанця в попередньому, пройшовши ряд. Розмітку переставляють на сімдесят сантиметрів і починають новий.
Закінчують посадку розрівнюванням ділянки граблями, щоб зберегти вологу, отримане насадження прополюють, поливають і розпушують протягом літа. Важливо для цього способу вибрати час посадки, щоб ґрунт встиг прогрітися, а весняна волога ще не пішла, при цьому головний його недолік – неможливість оцінити стан ґрунту в дощове або сухе літо в гребені. При глинистої або заболоченій ґрунті картопля садять в саморобні піднесення гребені. Їх нарізають механізованим способом або формують вручну при посадці на відстані сімдесят сантиметрів. У лунку на вершині гребеня вносять підгодівлю і висаджують бульбу. Коли картопля зійде, його кілька разів підгортають, прибирають бур'яни. При проведенні такої процедури вручну потрібно вправність, щоб не пошкодити коріння, тому найчастіше її здійснюють за допомогою техніки. Даний метод забезпечує аерацію і насичення киснем кореневої системи, збільшує доступність сонячного світла, зводить до мінімуму ручну працю, але передбачає часте використання хімікатів проти хвороб і шкідників біля стіни. До опори з південного боку підсипають шар перегною, в який висаджують бульби. Коли пагони починають рости, підсипають шар ґрунту, імітуючи підгортання, грядка виходить висока і тепла. Картопля прекрасно росте і вимагає тільки регулярного поливу, вагома перевага цього способу. Відсутність необхідності планувати місце на ділянці під картопляне насадження. Можна використовувати територію біля будинку або паркану, де, як правило, нічого не росте у бочці. Посадка в глибокій ємності формує багатоярусну кореневу систему з великою кількістю коренеплодів, як тари підійдуть пластикові або металеві контейнери. І навіть автомобільні покришки, укладені один на одного у бочки, вирізують дно і просвердлюють отвори в стінках. Для кращого повітрообміну і видалення зайвої вологи засипають родючий ґрунт на висоту двадцять сантиметрів, висаджують кілька бульб так, щоб вони не заважали сусіднім. У міру зростання пагонів додають землю, на підсипані шари поміщають додаткові пророщені коренеплоди, щоб збільшити врожайність і по максимуму використовувати площу ємності, оскільки концентрація саджанців висока. Землю в бочці регулярно присмачують і поливають, існує близько сотні методів посадки картоплі, тому кожен садівник вибирає найбільш підходящий для своєї ділянки або пробує кілька і порівнює врожайність.